Вітаємо вас на заводі спецтехніки VIVA, де ми кожного дня створюємо машини, що прокладають шлях до вашого успіху. Потрібно завантажити без простоїв. Знайомтесь, кран-маніпулятор Palfinger P K сімнадцять нуль нуль один. Автономна сила на колесах. Максимальний вантажний момент шістнадцять і вісім тонн на метр. Вантажопідйомність до шести тисяч двохсот кілограмів. Гідравлічний виліт майже п'ятнадцять метрів. Компактний, легкий каркас, більше вантажу на автомобілі, простота обслуговування і вигідна вартість володіння. Це все про цього красеня. Радіокерування в комплекті. Безпечне, точне, комфортне керування з дистанції. Зараз цей кран встановлено на зерновоз VIVA, а можуть бути й інші комбінації. Але ми завжди з'єднуємо найкраще: кузов плюс кран – максимум самостійності. Менше простоїв, менше сторонньої техніки, більше ефективності. Довіряйте свій успіх машинам від заводу спецтехніки VIVA. VIVA. Деталі створюють досконалість.